Отримала посилочку із сайта NOTINO. Давайте подивимося, що ж я там замовила. Там дуже часто можна придбати товари за гарними цінами та є багато різних знижок та подарунків. Розпечатуємо її. О, це, до речі, мені прийшов подаруночок. Ось така гарненька резиночка для волосся. А чому? А тому, що я замовила шампуні нові. Так, о, ось цей кремик. Надибала в однієї дівчини в інстаграмі ось такий крем. Вона його дуже рекомендувала. Я його взяла, дівчатка, не пожалкувала. Це кремчик з SPF-кою. Вам хочу його також показати, порекомендувати, може хтось буде користуватися. Ось такий, в общем, супер кремчик, дуже така м'ягенька текстура, шкіра ніжна, аж сяє від нього, тому рекомендую, обов'язково придбайте. Купила ось таку, це зубна паста. Давно на неї дивилася, також дивилася в якоїсь дівчинки в Тіктоці, рекомендувала, тому хочу спробувати, ще не пробувала. І ось самі шампуні. Закінчився мій улюблений шампунчик. Я собі придбала ось таку міні-версію. Це така, типу, як дорожня версія. Класна така сумка, м'якесенька. Давайте подивимося. Ось дивіться, тут і шампунчик, і кондиціонер. І ще не користувалась, хочу дуже спробувати. І ще маленький бальзам, тому що в Чехії дуже жорстка вода. Багато хто жалується, і я в тому числі. У мене почалася перхоть, свербіж на голові. Я знайшла один шампунчик, але, на жаль, на NOTINO його не було. Зараз вам його покажу. Ось такий La Roche-Posay. Він, до речі, від лупи. Цей шампунь точно можу порекомендувати, так що в кого є проблеми зі шкірою, обов'язково такий спробуйте, він дуже класний. Але, на жаль, не знайшла до нього маску і не знайшла до нього кондиціонера. Користуюся тільки шампунем. І останнє, що замовила, ось таку, ого, яка вона здоровезна, таку полоскалку. Також не користувалася, хочу спробувати. Якщо ви користувалися такими засобами, то обов'язково напишіть в коментарях вашу думку.